Ми ж нагадаємо, що після короткого перемир'я між смугою Гази та Ізраїлем поновилися обстріли. Спровокували це терористи Хамасу, і вчора вдень бойовики обстріляли Тель-Авів. Системі «Залізний купол» вдалося зараз перехопити більшість ракет. Ввечері в п'ятницю в Ізраїлі заявили, що вдарили по більш як двохстам об'єктах Хамасу. Втім, у Міністерстві охорони здоров'я Гази заявили, що через кілька годин після відновлення бомбардування сто дев'ять людей загинули та десятки дістали поранення. Однак Associated Press наголосили, що Міністерство охорони здоров'я Гази не зазначає, скільки серед цих жертв цивільних.
צבע אדום, צבע אדום, צבע אדום, צבע אדום, צבע אדום.